Ви просто втомлені від вибору. Починайте не з перегляду, а з дії. А про те, як працює наша мотивація, тривожність, прокрастинація, навіть наймудріший експерт не допоможе. Ви підписались на експерта, подивились два рілси, щось не те, перейшли до наступного, потім ще одного, і ще, і ще п'ять. Уже сорок п'ятий експерт із саморозвитку пояснює, як правильно дихати, і в кожного своя правда. Вітаю! У вас синдром другого кола підписок. І ні, справа не в тому, що всі вони погані, просто ви знову шукаєте того самого ідеального, якого не існує. Або існує, але тільки у вас в голові. Психіка така, їй би хоч якусь визначеність, от вона й шепоче. Цей не той, шукай ще. Он там експерт з більш глибоким поглядом і красивішим фоном. Привіт! Мене звати Анна Лютько. Я маркетолог із тринадцятирічним досвідом, яка одного разу так захопилась психологією та психотерапією, що вже не зупинилась. І на цьому каналі ми говоримо не просто про лайфхаки чи контент, а про те, як працює наша мотивація, тривожність, прокрастинація і чому ми, дорослі розумні люди, іноді застрягаємо у TikTok на півгодини замість діла. Синдром другого кола підписок – це коли ви вже щось знаєте, вже щось чули, але досі не почали. Ви кажете собі, я ще не знайшов нормального експерта. Але насправді це страх. Страх зробити помилку, страх не впоратися, страх не дотягнути. Ну і, звісно, трошки інтернет-залежності, бо зручно гортати далі, ніж діяти. Ми шукаємо ідеального експерта, бо сподіваємося, що раз він ідеальний, то з ним і нам буде легше. Але тут новина. Навіть наймудріший експерт не допоможе, якщо ви самі собі не дали дозвіл на рух, на помилку, на те, щоби не ідеально, зате по-справжньому. Що з цим робити? Ну, по-перше, видихнути. Ви не ліниві й не безвольні, ви просто втомлені від вибору. По-друге, обмежте коло, два-три експерти по темі і досить, а решта в архів. І по-третє, починайте не з перегляду, а з дії. Не треба чекати ідеального моменту або того самого відео. Ви вже знаєте достатньо, щоб зробити перший крок. Ну і якщо чесно, хочете маленький секрет? А ви підозрювали, що це відео не було реально знято, а створене за допомогою інструмента HeyGen, який робить відео за мене. Інколи, щоб діяти, достатньо просто знайти розумний інструмент, а не ідеального експерта. Підписуйтесь, буде ще цікавіше.